Я дуже радий і вдячний за те, що ви знайшли час прийшли, прийти сюди, познайомитись з нами, з нашою творчістю, ну, з моєю особливо, тому що я, ось ви знаєте, приїхав з міста Маріуполя, я грек за походженням. Я кажу завжди, в мене жодної краплини української крові нема.
Але не москаль.
Нехай буде так. Я тільки що не скажу, може
Саме
Ні, не треба, не
підпригнути.
саме
Ні, не
треба.
головне.
треба.
Ми вам так віримо.
Вірите, да?
Так.
Так.
Так ось я хочу ось що сказати. Місто Маріуполь – це ну, там, де розмовляють російською мовою двадцять шість годин на добу. Розповідати там про Україну дуже важко, але треба. На Західній Україні мені почуваюся я себе трошки легше. Тому я приїхав до вас і хочу сказати, якщо Західна Україна усвідомить, що нема ні східної, ні західної, ні південної, ні північної України, є одна Україна, хіба що Західна Україна буде переконана в цьому, я вам кажу, жодний москаль, як ви кажете, не перетине наш кордон.
Це москалі такі страшні, як кацапи.
Тому я вам кажу, ось ця збірка «Вставай, Україна», вона вийшла в тринадцятому році. Вийшла вона в тринадцятому році напередодні Майдану. Перший вірш, який в цій збірці, це «Вставай, Україна». З цього вірша і почався цей Майдан. Друга збірка в мене вийшла в п'ятнадцятому році. «Майдан Свободи джерело». Чому ці дві збірки мають от такі назви? І все це, коли кажуть сьогодні багато людей, от якби був Янукович, долар був би по вісім, не було б війни, не було б цих всіх негараздів. Ні. Нація має пройти через це, через все, через Майдан, через війну, щоб заявити себе в всесвіті, щоб заявити про себе всюди, що вона є нація, і так воно буде. Я не знаю, з якого вірша мені почати це свій виступ, але я вам хочу сказати, я вас попередив, що у мене нема жодної краплини української крові. І ось я написав вірш «Червона калина». Я слухав цей гімн УПА, сидів, слухав і плакав. Потім сів і написав цього вірша. Червона калина у лузі стояла, і вітри хит... калину хитали в боки, Моя Україна знедолена спала. А дзвони дзвонили, країно, не спи, не спи, моя рідна, вже час прокидатись. Бог дав тобі волі і пісню свою. Не може народ весь за гроші продатись і потом вкривати землю чужу. Червона калина, яка ж ти красива, красивше за тебе у світі нема, в тобі віддзеркалилась вся Україна, стрілець молодий знамено підійма. Вже чути набатом, шикуйся загони, встають з небуття січові вояки, чекають на захист рідні кордони, від страху стремтять наші всі вороги. Червона калина завжди нагадає, де твоє коріння, де твоя земля, і ранок надії, що ніч проводжає. Сидить за столом українська сім'я, співають у лузі червона калина, ніхто не соромиться гімну УПА, у кожному серці живе Україна. Така моя з Богом є спільна мета. Сива мати, за віком молода, втратила синочка на Донбасі, не фарбована, а з горя сивина, завдяки своєму сину Васі. Як їй жити далі на землі? Як сприймати світ несправедливий, мої рідні святі матері? Ви народ до всіх турбот чутливий. Де знайти сьогодні ці слова? Подивіться, як вам ваші очі. Без дитини тож душа пуста, ваше серце чути це не хоче. Я листа до кожній з вас пишу, розуміючи, що важко це читати, на все горло я до всіх кричу, хто країну буде захищати, України рідної сини, Бог без вас не лишив нашу землю, ви без бою вже перемогли, зголосились захищати неньку. Час випробувань прийшов вже й до вас. Матері, я плачу разом з вами, перемоги нашої зараз. Це життя покладене синами. Пам'ятайте, дивлячись вперед, за синами виростуть онуки вояка, загиблого портрет, щоб ніколи нам це не забути.
Я <clears throat> з радістю виступаю вже в другий раз в цій, в цій дуже прекрасній крамниці. От, і я, так би мовити, так, час обмежений, хочу сказати таке, що у мене література така, ну, можна сказати, легковажна, ну, така розважальна. От. І нібито зараз такі важкі часи, і Війна, і жертви, і все. От, але я все-таки думаю, що, мабуть, ну, легковажна така якась весела, ну, може і не весела, ну така легковажна, більше би сказав, би, теж потрібна, бо люди, ну, все одно живуть навіть на фронті, навіть е, цей.
Весела.
Я свої книжки поширював, ну, просто презентував е, по госпіталям. У нас багато, ну, як ви знаєте, Дніпропетровськ — це фактично столиця от, поранених, тобто поранених просто, ну, десятки, ну, може й сотні навіть. От, не тільки там госпіталь військовий, це і, і різні лікарні, там спеціалізовані, там по опікам, по різним цим. От, ну, я до таких важких поранених мене і не пускали, якби і, ну, може там, а так більш-менш такі одужуючі, там все, я спілкувався і там дарував книжки, і всі, от якраз, ну, розумієте, хлопці, це чоловіки, якби, ну, а в мене така легковажна література, вони з захопленням це якби. І вони навіть, я можу так сказати, що дуже багато прям за, прям за, кажуть, що вам привезти? Кажуть, ну є вже і там тушонка, є все, щось для душі, дайте, привезіть книжки. Книжки, от, особлива величезна потреба, от в Павлограді там теж поранені. І знаєте що, ну наші люди і приносять книжки, ну приносить дядько збірку такі, там, вор в законі, ну він, ну що у нього є, він приніс, він від щирого серця, але у нього інших книжок нема. І тут люди, які віддають кров за Україну, і потім, ну що їм читати оце як вор в законі? Ну таке от. Тому тут це, це просто, е, я вважаю, ну, письменників українських це просто потреба нагальна писати, створювати контент, щоб ті, хто проливають кров, могли, ну, хоча б про себе почитати або про своє життя. От. <clears throat> І, знаєте, от такий, можливо, вступ, що, як ви знаєте, що французи, у них є от cherchez la femme, кругом шукайте жінку. І я от щось, от чим далі, тим все більше переконаний, що вся проблема Сходу заложена от саме в стосунках чоловіка і жінки. І я поясню чому. Е, дуже от можна відчути, відчути е, ставлення чоловіків і жінок на Сході е, і на Заході, особливо в сім'ях особливо. Е, ну, мені так здалося, можливо, я помиляюсь, але все-таки те, що Захід більш релігійний, то а в церква вчить, що жінка має слухатись чоловіка, ну, поважати його все-таки. А так як на Сході релігійність, ну, дуже слабка, то жінки, ну, вони не мають, не мають управи.
От ви розумієте, з, з чого почалося все? Що бабушки совєтські лягали під танки українські. От це перше, з чого почалося. Приїхали, танки їдуть, а вони лягають, все, і змушують своїх чоловіків теж лягати, все.
Надо было пару задавить.
Тобто, от, от, і, і оці причини всі, чому так відбувається, ну це письменник, можливо, кожен якось має в цьому. Тому я вважаю, що ці всі речі, вони не менш важливі, ніж там національні, там інші якісь моменти, а от сімейні, ну, сім'я — це як ото ячейка общества. Так от і зараз вона, це дуже важлива річ. Знову ж таки, дивіться, е, кажуть е, в Росії, о, пішов добровольцем, а, убили, п'ять мільйонів я получу. І росіянки получають п'ять мільйонів з радістю, на чорта їй той чоловік, вона там з чеченцем піде гулять чи цей. А українки, ну, не всі, ну, значна кількість йдуть. Чоловіка відправили в армію, жінка бачить, ага, нема що одіть, взуть, починає волонтерити цей, і всі кажуть, от бачите, які у вас жінки, тому ви от і, і ну, можливо, так, ну не то, що непереможні, але от сила є, що спротив чи є. Тому оці стосунки чоловік і жінка, я вважаю, це просто, ну, на першому плані. Тому якщо комусь здасться, що це мої твори легковажні, ну, вони легковажні, але, ну, принаймні мені хотілося щось там показати.